робити.
Ну, слухаю вас.
Пан Котик, ви... Пане Артур Котик, підійди до мене.
Хник, хник.
Так, а, дістав нові погони, дістав нове посвідчення, дістав нову форму.
Мені там вроді би дві премії бу- буде. Просто одну я не получив.
А, передав працівнику напроти отримати нові погони та шеврон.
Взяв конверт та поклав піджак.
Взяв погони та надів на
Нема за що.
Дякую.
Вітаю з підвищенням. Все. Так, тепер у нас два секретаря. Ага, давайте ще, пане Артур, давайте до мене також. А, Артура також підвищити?
Що?
Чекай, зараз. Так, дістав нового... Е... Віктор, Артура також підвищити? Да.
Та ви вже підвищили, дякую.
А, все, все, все. Артур, давай хоча б премію будемо. Так, дістав конверт з грошами, з грошем прибавив в руці, передав конверт з грошами людині напроти.
Взяв конверт та поклав в кишеню.
Ставити стрій.
Добре, без вопросів. На який час, скажіть, зробимо. І то про мене.
Все. Так, дістав планшет. Виписав подяки працівникам. Пане Віктор, давайте також підвищити. Ого!
Ого, оце премія в мене.
Ой-ой-ой, чекай, чекай, чекай. Не понял.
Пане президент, це вам дякую, бо ви у нас во главі стояли. Пане Данило, вам також дякую, що і на репетиціях були присутні.
А, от за це? Ого!
Хлопці молодчинки, так.
Тільки що десь Молян загубився, мені кажеться.
А, <clears throat>
Я кажу, походу загубився десь в області.
в нього вилітав як.
Я йому передам, конечно, чапаляхи.
Так, Стас, якщо не помиляюсь, дійсно вийшов, він офлайн.
Да, вийшов.
Ну, дарма стояв.
Все.